Що артилерія работает.
Ми зараз працювали на передньому краї, пройшли вздовж всієї передньої лінії від Тоненького, Водяного і до Опитного. І мушу сказати, що ситуація біля Донецького аеропорту залишається дуже важкою і напруженою. Фактично повністю знищений термінал. Але наші Збройні сили зміцнили свої позиції в районі населеного пункту Піски і нанесли ворогу дуже сильні удари, фактично знищивши серйозні комунікації, які дозволяли підводити бронетехніку фактично до самого летовища. Треба сказати, що ситуація стабілізована і на півдні, там, де була спроба прорвати нашу оборону в районі тридцять першого двадцять дев'ятого блокпосту. В всякому разі, настрій у наших військових такий, що вони готові захищати і звільняти свою країну. А зараз разом з військовими, разом з керівництвом наших Збройних сил, Національної гвардії, інших силових структур ми відпрацьовуємо питання, як не тільки зміцнити нашу оборону, але і примусити наших ворогів припинити провокації, які, на превеликий жаль, постійно відбуваються.